Усім! Сьогодні будемо говорити про особливості тварин, зокрема про їхні тканини, але згадаємо про органи та системи органів. Отож, тканини – це групи клітин з однаковою будовою і функцією, що утворюють органи. Органи – це частини тіла, що складаються з різних тканин і виконують певну функцію. На малюнку видно орган комах трахею, яка виконує дихальну функцію. Сукупність органів, які тісно пов'язані між собою і забезпечують виконання складних функцій, називається системою органів. Система трахей у комах виконує дихальну функцію. А зараз ми з вами ознайомимося з типами тваринних тканин. Це епітеліальна, сполучна, м'язова та нервова. Епітеліальна тканина покриває поверхню тіла, вистилає порожнини органів, захищає, вбирає та виділяє речовини. Сполучна з'єднує, підтримує та захищає інші тканини, утворює кістки, хрящі, кров. М'язова забезпечує рух тіла, складається з м'язових волокон, які здатні скорочуватися, а нервова сприймає подразнення, переробляє інформацію, управляє діяльністю органів і систем. Ознайомимося з кожною із типів тканин більш поширено. Отож, епітеліальна тканина. Вона складається з одного або декількох шарів клітин і майже не містить міжклітинної речовини. Вона покриває поверхню тіла та вистилає порожнини органів, виконуючи захисну, секреторну, наприклад, епітелій залоз, який утворює різні необхідні організму речовини або секрети, функцію газообміну, епітелій легень, всисну, це епітелій ворсинок кишечника, та деякі інші функції. Сполучні тканини з'єднують різні органи і у тканини, утворюють кісткову і хрящову тканини, ще утворюють кров, лімфу, виконує сполучна тканина опорні, захисні та трофічні функції. Спеціальними різновидами сполучних тканин є так звана жирова тканина, що виконує захисну та резервну функції, а ще кров, яка транспортує поживні речовини та інші важливі сполуки. Уявіть собі, у синього кита, який мешкає у прохолодних водах, шар підшкірної жирової тканини може бути завтовшки до п'ятдесяти сантиметрів, Добре розвинена жирова тканина і у тварин, які мешкають у спекотних пустелях. Навіщо, можете ви запитати? Адже там і так температура висока. Річ у тім, що при окисненні жирів в організмі тварини може утворюватися вода. Це дає змогу тварині переживати посушливі періоди. Тому, наприклад, верблюди можуть не пити воду десять-дванадцять діб, а ведмеді та бабаки та й інші тварини під час зимової сплячки не споживають воду понад два місяці. Наступний тип тканин – це м'язові тканини. Забезпечують рух, складаються з м'язових волокон, що здатні скорочуватись і розслаблятися. Є трьох типів – скелетна м'язова тканина або посмугована, гладенька м'язова тканина або непосмугована і серцева. Клітини м'язових тканин здатні до скорочення, відтак забезпечують здатність тварин рухати певними частинами тіла або переміщуватись в просторі. Робота багатьох внутрішніх органів також залежить від м'язових клітин. Це шлунок, судини, сечовий міхур і, звісно, серце. І нервова тканина. Вона формує нервову систему. Складається з нейронів, клітин, які здатні генерувати та проводити нервові імпульси, забезпечує координацію діяльності органів і систем. Нервова тканина здатна до сприйняття подразнень і забезпечує реакцію організму на них. Сприйняття подразнень здійснюється особливими утвореннями нервової тканини – рецепторами. Нервова тканина складається з нервових клітин, що здатні сприймати подразнення і проводити збудження або нервові імпульси. На гіф-зображенні видно, як нервовий імпульс передається за допомогою відростків нейронів від одного нейрона до іншого. Слід зауважити, що нервовий імпульс – це незначний електричний розряд, який виникає у організмі тварин дуже-дуже швидко і виникає їх надзвичайно багато. Ось і все про тканини. До побачення, всього найкращого!